У ніч з двадцять другого на двадцять третє грудня у храмі Вознесіння Господнього відбулись нічні молодіжні чування під назвою «Льодовиковий період. Частина перша. За що Бог може подякувати тобі?». Організували цікавий захід для молоді Католицьке скаутство Європи в Україні та аніматори при монастирі чину святого Василія Великого у місті Золочеві з метою навчитись краще служити ближньому та розбудовувати Царство Христове у своєму власному житті та у світі, який нас оточує. Молоді вдалося насичено та весело провести час. Усі мали можливість спільно помолитися, зробити підсумок пройдешнього року, отримати відповіді на свої питання, морально відпочити та духовно відновитись.